По-перше, е- якщо, може хто мене не знає, я Середа Володимир, я кандидат е, сільськогосподарських наук з селекції, і я займаюся насінництвом е, різних культур. Якщо брати, що мене знають як сарговік і знають, що я займаюся селекцією соняшнику. Але перша культура, якою я займався, це кукурудза і пшениця. Це вирощували ми багато пшениці. Починав я свою працю ще в господарстві «Агросоюз». І з кукурудзою я почав працювати ще раніше, ще на практиці в нашій Синельниківській дослідній станції з дві тисячі двадцятого року. Якраз е, займалися селекцією і насінництвом, і я, як проходячи практику, це все бачив. Е, що стосується насін, насінництва, перше, гарне насіння повинно бути вирощене по насінницькій технології, де, де використовуються фунгіциди, мікродобрива е, і використовуються до, добрива. Тоді в нас накормлена зернинка, і вона дає гарний, гарний потенціал. Інше, це повинна бути генетика і їхня технологія. Дуже багато спорять, треба на кукурузі, не треба видавлювати оці два, два рядка. Звісно, треба. Чого треба? По-перше, ми плануємо на краєвий ефект, ми трошки не вспіли тут зі своїм краєвим ефектом. Друге, ми е, освобождаємо оцей кусок, два рядка, і в нас швидше тут буде сохнуть кукурудза. І саме головне, чого мене це бентежить, саме головна тема, це для того, щоб батька, не дай боже, не попав, е, коли ми збираємо гібрид в еф один. Оце для вас, для те, що вам буде важливо. Тут усе вибито. Ми не знайшли техніку, ми взяли косу, ну не ручну, а бензокосу, і все вивалили тут, цю, цю бензокосою. Саме для того, щоб в комбайн, не дай боже, не попав отакий початочок, ось, о, да, з батька. Щоб з батька оцей початочок не попав. І тут також ви можете бачити по гібриду, по материнській формі, зазвичай на сімдесят п'ять відсотків гібрид схожий на материнську форму. Ось. Листя, як вони стоять, це еритроїдне, еритроїдне розположення листка. І далі, що ви бачите, сьогодні посуха, сьогодні жесть, у всіх кукуруза згоріла, а слава Богу, цей участок ще трохи зеленіє. Ось так от він буде е, саме іти по викликам і у вас на полі. Того, що на полі, на полях там дуже класні гібриди були посіяні. І з більш пізня генетика, і вони вже згоріли. Я не знаю, що люди там отримують. У нас по кукурузі це жахіття. У мене також пропала кукуруза, декілька, декілька кусків у мене зовсім пропало. Це те, що є, супер, це, це класно. Півіха вижила. Вона має свій потенціал. І гібрид Нур, який ми вирощуємо, це надранні, як там Сур і Нур, надранні гібриди, вони все вижили. А там, де ми засіяли на защитки, там для Е, цікавих наших дослідів більш пізню кукурузу ФАО триста плюс, вона згоріла. Тому хлопці і дівчата, які займаються сільським господарством, не завжди нам треба отакий огромний по- потенціал, е, тому що ми все одно не получаємо того, що написано. Ми соняшника по п'ять тонн не, не отримуємо, ми не отримуємо і кукурузи по, по двісті ц- центнерів. Тому е, скажу так, гібрид Півіха, гібрид Нур, адекватні гібриди, які зразу стартують, використовують е, ту вологу, яка є. Ц- Цвітіння в них припадає не в саму жару, не в саму спеку. Ну а все залежить від е, Бога, к- коли яка буде по- погода. Але ранні гібриди, вони дуже цікаві для зони, для, якщо ви вирішили сіяти кукурузу в зоні степу, е, це ду- дуже гарно. І також е, в більш вологих умовах вона дає свої десять-одинадцять тонн, це вже перевірено, вона може дати цей потенціал, в неї, в неї є. І при цьому дає більш адекватне сухе зерно. Дякую за увагу. Звертайтесь, кому що треба по, по насінню. Вам здоров'я і вашому полю.